Вітаю.
Служу народу України. Ви відраховані з числа слухачів, ви пройшли перший етап початковий, тому з цим вас я і вітаю.
Хочу побажати, щоб ті знання, які ви здобули, пригодились вам під час виконання службових обов'язків по звільненню нашої неньки України від ворога. Бажаю вам всім в першу чергу міцного здоров'я, живими, здоровими повернутися до своїх сімей, виконувати чітко команди ваших керівників, досвідчених офіцерів, які будуть вами керувати.
Тут ми пройшли дуже, дуже класну, потужну підготовку. Чесно кажучи, я не був впевнений, що це можливо настільки швидко зробити, але сьогоднішні результати показують, що це що можливо, що абсолютно цивільні люди можуть показати якісні результати. Серед нас є по віку люди, які можуть бути вже батьками, інколи навіть дідами декому. Але е, та потреба робити цю роботу об'єднала їх, е, зрівняла між собою. Немає старший, молодший, більший досвід чи менший досвід. Кожен кожного розуміє, поважає і е, однозначно мусить покладатися, тому що його зброя буде поруч і він буде прикривати наше плече. Я вивчав тактичну медицину, це почалося ще з армії з дві тисячі шістнадцятого року, і це все розвиваю до цього часу, тому що розумію, що це дуже потрібні речі, це речі, які рятують життя. Не кожна куля забирає життя, ненадана допомога вчасно і якісно забирає, ну, напевно, не менше життів. Тому це важливо, і це не стосується тільки військових, це стосується будь-якої людини, вона зобов'язана, не просто повинна розуміти приблизно, вона зобов'язана вміти якісно надавати допомогу собі, своїм оточуючим, і це, ну, збереже дуже багато життів, а ще більше здоров'я.